Підсумки тижня недоімперії зла під назвою Китай. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року китайський диктатор Сі Цзіньпін прилетів в США для зустрічі та перемовин з президентом США Джо Байденом. Перемовини сталися, але офіційно значних результатів не досягла жодна з сторін, хоча реальні результати, з моєї точки зору, ми вже побачимо через декілька місяців. Зрозуміло, що вони мали перемовини щодо геополітики в світі, де в першу чергу стояло питання України та нападу Московії і намагання перерозподілити світ. Також є важливим та великим фактором те, що економіка Китаю зараз знаходиться в жахливому стані і вона практично жерла саму себе. Про це свідчить те, що перед тим, як прибути в США, увага, перший раз за шість років, китайський диктатор та його делегація офіційно відіслали запит в адміністрацію США для того, щоб зустрітися з економічним форумом, який проходив в Сан-Франциско та в якому були залучені найбільші інвестиційні світові компанії. А все для того, щоб вони своїми грошима та своїми інвестиціями хоч якось допомогли утримати цю недоімперію зла під назвою Китай. І в результаті цього всього, звісно, в першу чергу, адміністрація США, м'яко кажучи, послала китайського диктатора та комуністів з цим запитом вслід за російським військовим кораблем. Але все-таки зустріч відбулася. Відбулася вона вже після перемовин з Джо Байденом, і ця зустріч пройшла, м'яко кажучи, дуже погано для китайського диктатора. Ту річ, ту промову, яку він сказав, вона мала настільки жахливий вплив, що вони не те, що не припинили виводити з Китаю свої інвестиції, а оці світові компанії навіть пришвидшили вивід усіх своїх інвестицій настільки швидко, наскільки це можливо. Як приклад, одна з компаній Blackstone, не путайте з компанією BlackRock, це зовсім і різні компанії, але обидві компанії є гігантами, то вони вивели інвестиції, які включали в себе дуже великі території в Китаю для подальшого розвитку інфраструктури, і вони це хочуть продати якнайбільше. Ну, а як ви розумієте, за Blackstone ідуть BlackRock та інші гіганти. Також, щоб ви розуміли, яку просто колосальну нищівну, ефективну річ зробив Сі Цзіньпін зі своєю державою після цієї промови, яку він зробив, Акції китайських компаній впали декілька разів. І навіть китайські критики, які це все бачили і дивилися, сказали, що для того, щоб зробити настільки нищівний вплив на китайський бізнес, який і так ледве дихав, треба бути, м'яко кажучи, слабо розвинутим інтелектуально, морально та чуттєво, щоб не відчувати атмосферу, яку вони роблять в тому колі. Тому що там сидять серйозні люди, вони все розуміють, і те, що китайська пропаганда буде казати, що все з вашим бізнесом буде добре, не переживайте, це нікого не заспокоює. Всі бачили, як та сама Московія сказала, що а вони націоналізують підприємства, які не хочуть робити те, що їм кажуть. І, звісно, кожен великий інвестор, кожна гігантська компанія розуміє, що Китай може зробити в будь-який момент те саме. І китайці після цього дивуються, а чому це в них ніхто не хоче інвестувати? Тому моя точка зору, що на даний момент США має величезний вплив важелів на те, щоб зробити Китай дуже слухняним та змусити його робити те, що хоче США. Звісно, в Китаї є також певні важелі, але вони набагато менші, ніж це є в США, тому що без економіки не буде працювати ні військо, ні поліція, і взагалі гвинтики системи можуть зробити повстання в тому самому Китаї. Тому з цим потрібно бути дуже та дуже обережним. І тут вже пропаганда не буде добре працювати, коли пусті будуть холодильники та не буде що їсти звичайним китайцям, які так люблять свою партію, чи принаймні любили, коли зникла їхня економіка. Також можна зауважити, що приїзд китайського диктатора не залишився без сюрпризів. Перед тим, як приїхати, вони проплатили свої прокитайські протести, які були в підтримку Китаю. Звісно, в першу чергу там були антикитайські протести, які показували, що вони хочуть жити в класному, вільному середовищі. Тому що ті китайці, які протестують, це в більшості своїх випадків вже китайці в другому, третьому поколінні, які живуть в Америці. Але партія і тут не забарилася, і виявляється, що вони найняли спеціально натовп для того, щоб вони підтримували, що ніби Сі Цзіньпін хороший і який класний диктатор, що він приїхав. І приблизні розцінки – це по двісті доларів за годину, а ті, хто мають якісь банери, прапорці, отримують триста доларів. Ну і звісно, хто є любителем побитися, то отримують ще більші розцінки за одну годину участі в такому протесті.
Тому тут були певні сутички, сутички між цими двома групами, і просто зрозумійте оцю всю ганебну ситуацію і оцей весь сюрреалізм, який зараз коїться в Китаї. Тобто в них відсутні кошти для того, щоб виплачувати зарплатню своїм працівникам, які працюють на державних роботах, але вони готові витрачати тисячі доларів просто для того, щоб показати в іншій країні, який диктатор хороший і як в них все добре. А також вони за ці гроші винаймають тітушок, які починають робити свої різні провокації для того, щоб показати, що вони праві і що всі, хто підуть проти диктатора, отримують на горіхи. Це просто не вкладається в нормальному цивілізованому світі. І це в той самий час, коли китайські вчителі мітингують та протестують, щоб їм виплатили зарплату, яку вони не отримували на протязі більше ніж шести місяців. І вони вимагають цю зарплатню, щоб вони могли вижити. Вони скандують, що вони хочуть жити, а потім міняються і кажуть, що вони хочуть вижити. Щоб ви розуміли, зарплатня, принаймні в даній провінції, де йдуть протести вчителів, знаходиться в районі двохсот шістдесяти доларів. І участь в акції підтримки китайського диктатора в Сан-Франциско, стоячи з банером чи з прапорцем, це оцінюється в триста доларів за одну годину. Тобто праця вчителя в Китаї оцінюється менше, ніж одна година акції підтримки китайського диктатора в Сан-Франциско. Геніально! Також такі акції дедалі стають більшими та ширшими, тому що економіка Китаю знаходиться в жахливому становищі. Вона пожирає саму себе. Державні працівники втрачають свою роботу, ті, хто залишаються, вони втрачають ту зарплатню, яку вони мали. І зараз багато випадків, коли не виплачують зарплатню на протязі восьми-п'ятнадцяти місяців. Півтора року практично гвинтики системи працюють на безкоштовній основі, так скажімо, за ідею партії. І це всього лиш вершина айсбергу. Тому що якщо продовжиться така тенденція, а вона продовжиться, тому що відновлення економіки відсутнє, інвестиції забираються і це стане ще гіршим, тоді, коли вже в тих гвинтиків системи буде відсутня їжа, ось тоді вони будуть розуміти, а що ж то коїться, а чому так погано, і, можливо, вони навіть почнуть усвідомлювати, що таке причинно-наслідкові зв'язки. Щоб ви розуміли, що на початку дві тисячі двадцять другого року протести проти Америки, Заходу, США були Такі в районі вісімдесят відсотків, хто ненавиділи США та Європу. А в двадцять третьому році, особливо зараз, ця частка зменшилася до тридцяти відсотків. А чому ж так? Що ж сталося, га? Ай, невже все-таки замовлення перестали вам надсилати з Америки, з Європи, і у вас позакривалися фабрики та забрали інвестиції? Та не може бути, ви ж такі великі, але чомусь в дванадцяти провінціях Китаю критичний стан економіки. Хоч вони і гарно виглядають на картинці пропагандистській, але в реальності грошей не вистачає, забирають та штрафують усіх підряд, кого тільки можуть, інвестиції тікають, бізнеси тікають, все розвалюється, наскільки це можливо. Звісно, партія намагається це все склеїти, але коли вже вся економіка знищена, ви нічого не зможете фізично зробити без перебудови усієї системи. Але вони не хочуть змінювати систему, вони хочуть залишитися в тому прекрасному для них минулому, коли вони могли робити те, що захотіли, але зараз вони прибіжали і практично навколішках благають США допомогти їм. Звісно, звісно, вони можуть зробити якісь погрози всьому світу, але ті санкції, які будуть накладені в цьому разі, якщо все-таки Китай буде намагатися щось робити військовим шляхом, це безпрецедентно буде для Китаю та розвалить їхню і так ледве доживаючу економіку. Все обвалиться в один момент і зробиться так само, як колись з Радянським Союзом, коли ті їхні рублі стали фантиками, які нікому не потрібні, і їх максимум це підтертися в туалеті. Так само може статися в один день з китайською економікою, навіть враховуючи, що в них там є багато ресурсів, але коли ті ресурси ніхто не купляє, звідки в них будуть гроші? Ось це і замкнуте коло, в яке себе завів Китай. Всі розуміють, що ті ресурси та ті гроші використовуються в корупції та для того, щоб погрожувати всьому світу. І навіть самі американці, які купляли раніше китайські товари, вони сказали, а навіщо ми будемо це робити, якщо ми знаємо, що гроші, які ми даємо за китайські товари, йдуть в Китай і будуть направлені на військові справи і в першу чергу проти США та проти цивілізованих країн. Тому багато усвідомлених західних інвесторів, західних покупців, взагалі просто людей, які придбали раніше, запросто могли придбати декілька китайських товарів, вони зараз краще переплатять та куплять товар з другої країни, тільки відмовитися від китайського. Ось вам приклад того, як можна закенселити Китай та його товари в один прекрасний момент. В Китаї все частіше ви можете почути історію по прикладу того, що китайські підприємці, які працювали з своїми західними партнерами на протязі більше ніж десяти років, які знаходяться в США та в Європі, отримали листи, в яких їхні західні партнери відмовляються від китайських товарів та послуг, тому що китайські товари та послуги є низької якості, є з високою собівартістю, тобто неконкурентно спроможними на світовому ринку. Ну, а також одна з причин, як я вважаю, основна причина, це те, що вони мають ксенофобію та ненависть до усього західного світу, погрожуючи усім розвинутим цивілізованим країнам, те, що вони можуть почати та допомогти почати Третю світову війну. І як ми бачимо, Китай дійсно намагається показувати свої мускули всьому світу, свою армію, але питання, звідки ви берете гроші на це все? І ось тут якраз вступає в силу економіка. І західні бізнесмени, партнери та інвестори, вони ж розуміють, що Китай залежить від експорту. І вони розуміють, що Китай в один прекрасний момент може зробити так само, як зробила Московія, сказати: або ви робите так, як ми кажемо, або ми забираємо ваші компанії та ваші інвестиції і будемо використовувати так, як ми це бачимо правильно. Тому десятки тисяч іноземних компаній вже покинули Китай, перемістилися в такі країни, як В'єтнам, в такі країни, як Таїланд, Бангладеш, Індія. І, наприклад, якщо порівнювати один і той самий товар з В'єтнаму та Китаю, то товар з В'єтнаму буде коштувати на двадцять п'ять відсотків дешевше. А це означає просту математику. Той підприємець з США чи з Європи отримає на двадцять п'ять відсотків прибутку більше. І знаєте, кожна з тих країн, вони, мабуть, і в своїх самих найсміливіших мріях не думали, що всі ті інвестиції, які налічують в себе сотні мільярдів доларів, в один прекрасний день залишать Китай та будуть шукати нових місць. А це сотні тисяч робочих місць, це шалені податки, це розвиток всієї країни, тому що це робочі місця, це покращення фінансового стану людей, це поява нового прошарку населення в більшій кількості, тобто середнього класу. І для таких країн, як В'єтнам, які тільки розвиваються, це прекрасні новини. Ну, а Китай, який залежав від експорту, і в своїй черзі вони мали експорт на першому місці серед усіх країн світу, в той самий час, як Московія залежала від ресурсів, тобто бензоколонка світова, то Китай розраховувався за все своїми товарами, тому що вони отримали колосальний прибуток від експорту. Але коли експорт закінчився, це означає, що економіка Китаю під власною ж вагою починає сама себе знищувати, без якогось втручання Заходу.
Тобто це Китай сам зробив, зробив собі таку ситуацію. Хіба західні компанії тікали, якщо б Китай вів собі нормальну політику та не погрожував світу і не робив ксенофобські заяви та різні кампанії та закони проти шпигунів, коли шпигуном може виявитися, по їхньому баченню, люба людина, яка не є китайцем? Вони вже, по прикладу цього шпигунського закону, який вони ввели, по прикладу того, що робила Московія перед повномасштабним вторгненням з законом про іноагентів, то Китай затримав бізнесмена з Японії і дав йому вирок в суді, тобто навіть точну цифру не сказали, але знаючи Китай, це мінімум п'ять, сім, а то й десять років. І після цього увесь японський бізнес, який тільки зміг, вийшов з Китаю. Ось вам приклад того, як можна одним рішенням перечеркнути свої відносини з країною, яка вам дає мільярди доларів. І таких прикладів можете побачити на екрані: Тайвань, Південна Корея, Філіппіни, Нова Зеландія, Японія, Нідерланди та Німеччина. З усіма цими країнами торгівля зменшилася на колосальну кількість відсотків. Найменше це вісім цілих дев'ять десятих відсотків з Німеччиною, найбагатшою країною Європейського Союзу. А це ж знову ж таки мільярди доларів. І всі розуміють, що ці всі мільярди доларів йшли в першу чергу на військо, і навіть самі покупці, які писали коментарі, що, по прикладу Австралії, Австралійка писала, що на протязі десяти років купляла товари з Китаю, але побачивши політику Китаю та що вони роблять, вона сказала, що навіщо вона буде платити їм гроші, які будуть спрямовані проти Австралії та проти США. І так зробили сотні тисяч, навіть мільйони покупців з різних куточків світу. І вони свідомо відмовляються від китайських товарів, китайських продуктів і пишуть, що краще переплатять та куплять товар з іншої країни, тому що ті гроші хоча б підуть на розвиток тієї країни, а не погрози усьому світу. І ось вишенька на торті: Китай краде депозити власного населення в промислових масштабах. Тільки в одному з банків Китаю з шістдесяти мільйонів депозитів залишилося п'ятдесят тисяч, а куди зникли інші п'ятдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч депозитів, ніхто не знає. І це є мільярди доларів. Звісно, ми розуміємо, що ці гроші пішли на утримування партії та цієї недоімперії зла, але гвинтики системи не розуміють, що сталося з їхніми грошима, та вже масово приходять в банки, роблять пікети та вимагають повернути гроші. Але парадокс в тому, що цих грошей вже фізично нема і ніхто їм ці гроші не віддасть. І ось тоді, коли маса таких гвинтиків системи стане критичною, і вони почнуть усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки і що таке дійсно є комунізм, Ось тоді, можливо, Китай матиме змогу стати цивілізованою країною. Але ми бачимо поки що вони в процесі цього усвідомлення. Ось тоді, коли в Китаї будуть повністю відсутні кошти, в них будуть повністю пусті холодильники, та пропаганда вже їх не нагодує, ось тоді в них почнеться веселе життя, яким вони погрожували усьому світу. Як то кажуть, нарий іншому яму, сам в неї потрапиш. Це прекрасний приклад карми того, що робиться з Китаєм. Тому будьте обачні, що ви купляєте. Любі друзі, любі українці, продовжуємо допомагати Збройним силам України, продовжуємо вірити в Збройні сили України та знаємо, що все є та буде Україна!